Во Львові говорили по-русски, в Донеччині спілкувалися українською, а в нашому місті этот вопрос не принципиален. Во всяком случае, нам так кажется. Что думают наши коростенцы, мы прямо сейчас и спросим. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, принципово з українською чи російською спілкуватися?
Мне все равно.
Все равно. На русском, и украинском, или на польском, или на английском, все равно. Лишь бы понимать друг друга. Все.
Скажите, пожалуйста, для вас все равно на каком языке говорить или принципиально?
Я на українському хочу говорити.
А якщо людина буде спілкуватися на російською, для вас це принципово?
Не дуже.
А для вас принципиально на русском или на украинском языке говорить человек?
Ніякої немає різниці. Точно. Я виріс при радянській владі, володію тою і тією мовою одинаково. Був багато раз в Москві, ніколи я не чув якоїсь там різниці відношення до мене.
Для вас принципиально на каком языке человек говорит?
Нет.
Скажите, а для вас принципиально на каком языке человек говорит?
Нет, абсолютно не принципиально.
Для вас принципиально на каком языке человек говорит?
Не, без разницы.
Ну, тобто, якщо людина буде розмовляти українською чи російською, для вас вона цінність цієї людини ніяк не зміниться?
Ні, все добре. Мені також подобається українська мова.
А для вас принципово, якою мовою людина буде спілкуватися?
Мені байдуже.
Але ви як спілкуєтеся?
І так, і так. І по-російськи, і по-українськи, може, якось.
А для вас принципиально на каком языке человек говорит?
Нет, не принципиально. Абсолютно. Абсолютно.
Можно вас остановить на минуточку? Для вас принципиально на каком языке человек говорит?
Нет, не принципиально.
Все равно.
Ми з суржиком говоримо, то есть може ми на українському, може ми на русском говоримо свободно.
Мне все равно, я лично говорю на русском, меня это очень устраивает, потому что мои дети тоже родились в России. И я нормально отношусь и к одному языку, и ко второму. Я думаю, что в нашей стране это не главное, надо заниматься другими проблемами нашим политикам, а не языками.
Я считаю, что мы должны разговаривать на украинском, потому что мы живем в Украине.
Для вас принципиально на каком языке говорим?
Можно сказать, нет.
Да, в принципе, нет. На любом можно разговаривать. Я три языка знаю. Русский, английский, украинский. И жінка украинка, я тут живу на Украине.
Да, спасибо. Скажите, можно вас спросить? Для вас принципиально на каком языке человек говорит?
Нет, никакой принципиальности не может быть и речи. Людина повинна говорити на той мові, на якої їй понятно і зрозуміло.
Ну,
Хочете говорити на російській, хочете говорити на українській. Це право кожного. Но державна мова українська. От. Отак от треба і жити.
А я хочу сказати, що мені і та нравиться, і та нравиться, і щоб тільки тихо не було війни, а язик нам не перше на світі.
Отож, як бачимо, мы получили ответы на разных языках: українською, на русском языке. Проте всі були єдині. На каком языке говорить, это личное дело каждого, и это не самое важное. Вы говорите на русском языке?
Я и на русском, и на украинском.
А вы не знаете, вот есть притеснение людей, которые говорят на русском языке?
Сейчас, тато, почекайте. Я вам скажу на українській мові. Я сама з Западної України, у мене чоловік російський. Діти мої вже коростенці. І це чушь собача, сравнювати людей отак лбами, ну, це бред. Це бред, такого бути не може. Я кажу, у мене чоловік перший раз, як приїхав в Чернівці, то він казав, що, боже, таке впечатлення, що я за кордоном. У нас і румуни, і австрійці. Я їду до батька з Чернівців, 30 кілометрів, я проїжджаю австрійське, молдавське, українське село. І нас женяться дівчата з хлопцями. Ой. Ну це бред, я кажу, це як люди на це ведуться, я понять не можу. Як вони ведуться на такі сумасшествия? Сотрудники в мене, один єврей, друга росіянка, я западенка. Ми як треба, ми і свята відмічаємо разом, і миримося, і цілуємося, і 100 грам п'ємо разом.
А у вас есть друзья, которые говорят на русском языке?
Да.
Вы к ним по-прежнему хорошо относитесь?
Как я относился?
Скажите, пожалуйста, вы на каком языке говорите?
Ну, на русском.
На русском. А вы слышали о притеснениях людей, которые говорят на русском языке? Ну вот у нас в городе, например.
В городе, ну вот споры бывают.
Я розмовляю вільно українською, російською, польською, чеською.
Ні. Очень хорошо. Скажите, вы слышали о притеснениях людей, которые говорят на русском языке? Вот мне просто интересно.
Ну, був один шизофренік тут на Україні, ще другий в Росії лишився.
То есть не существует языкового вопроса, проблемы языковой не существует.
Та немає. Абсолютно.
Притеснениях людей, которые говорят на русском языке, вы что-то слышали?
Сколько разговариваю на русском языке, никто никого не притесняет. Так что это все надумано.
Все, Отож, як твердять пересічні коростенці, мовної проблеми, мовного бар'єру просто не існує. А отже, можна зробити висновок, що языковой бар'єр є тільки в головах політиків.